Разом із тим, українським бурштином зацікавилися за кордоном, кажуть, прагнуть легальної співпраці і навіть готові рекламувати український бурштин, аби він був таким самим брендом, як, приміром, Балтійський.
Європейці хочуть купувати українське і готові його просувати, кажуть організатори виставки «Амбер Тріп». Головне свято бурштину у Вільнюсі цьогоріч проводять уже в чотирнадцяте. Та для України саме ця виставка особлива.
Помощь составления бренда Ukraine Amber, которого, к сожалению, сейчас пока не все знают.
Українському бурштину готові створювати ім'я на світовій арені. Проте цю співпрацю європейці хочуть бачити максимально прозору. Нині в Європу потрапляє чимало нелегального бурштину із України. Однак легальна співпраця, певні, найефективніша для усіх. Європейці матимуть надійних партнерів.
Если компания работает легально, имеет спецразрешение на добычу янтаря, то есть она его может вывозить, оформлять официальным путем все разрешительные документы на таможне.
Может его вывозить без всяких проблем.
Ще швидший зиск побачить з цього і Україна.
В першу чергу законодавче врегулювання обігу бурштину знизить градус соціальної напруги, який сьогодні є. Але найголовніше – це в першу чергу робочі місця, зайнятість населення офіційна, відповідно сплата податків до місцевих бюджетів.
Тим паче, що легальна співпраця передбачає не лише видобуток, а й первинну обробку бурштину. Тобто Україна зможе продавати його дорожче, як наслідок активніше залучати інвестиції.
Приглашать компании, которые бы его обрабатывали и экспортировали в другие страны уже в виде готового продукта.
У комунальному підприємстві «Волиньприродресурс» кажуть, зацікавлені у співпраці з Європою, бо уже цього року планують розпочати активний легальний видобуток сонячного каміння.
Порядка пятидесяти тонн мы планируем добыть в этом году.
У майбутньому потужності планують збільшити до ста двадцяти тонн. Литовці ж кажуть, готові поділитися і своїм досвідом, і допомагати Україні ефективніше продавати.
Другую площадку вам дать, чтобы вы воспользовались Амбер Трипом как своим голосом в мир.
У планах підписати меморандум про створення легальної біржі бурштину в Україну. Однак, певні, українським компаніям, що працюють за законом, слід об'єднувати зусилля, аби бути більш ефективними.
Мы очень вас благодарим за ту идею, которую вы нам предложили. Это объединиться именно крупным компаниям, которые являются недропользователями и имеют специальное разрешение, в Украинскую ассоциацию.
Окрім прибутків, які дасть світ, Україна зможе створити собі ще й імідж. Наприклад, до Литви, яку часто асоціюють передусім із бурштином, щороку їдуть мільйони туристів. І такої ж слави могла б у майбутньому зажити і Україна. Олександр Романюк, Т С Н, один плюс один.